О, Микита, доганяєм.
Двома руками тримай. Стабілізируй. Поїхали, поїхали до города.
Да.
Все, поїхав. Ми справа. До города, так як ми обично їдемо.
Давай їдь.
Газу більше.
Ну, да. Класний оператор чисто.
Нікіта другу включив.
Давай!
Доганяєм, втікаєм.
Телефон униз.
Ти давай знімай, гарно знімай. А то буду дивитися, яка Софія там не знімала погано.
Наха.
На другій передачі Нікіта, я теж на другій.
Я хочу зараз в Roblox.
Пальця не знімай свого. Куди ти пальця в екран? Потім люди будуть дивитися твого пальця.
<laughs> Да. Який він
Двома руками тако держи, о.
Ні.
Що тобі непонятно? Знов пальця знімаєш.
Не
Там камера зверху. А як важко їхати, знімай, скажи. Ага.
А, чого сам не мог?
Хто тут доганяє?
Ви мабуть, один раз.
Та ні, чого? Дивися, якщо ти щось, те саме, не знімай його, тато йому п'ять. Якщо ти щось боїшся, сцеплення, тормоз, газ кидаєш. І тормоз. Три действия. Сцеплення нажимаєш, газ не жмеш в кінець сюди, а в этот кидаєш. І тормоз. Все, так мамі пояснював. Давай. <laughs> Перша передача.
Давай, Давай.
Софія, ногу підніми. Поїхали.
А, я боюся! Мов автобус!
Річку покажи.
А,
Боку річка, він каже, я боюся.
Та всі бояться!
Ну, все, все, куди ти руля знімаєш? Вверх знімаєш, Софія.
<laughs>
Вирізати прийдеться багато.
Небагато.